Усім привіт-привіт! Завітала я знову в Аврору. Поглянемо з вами акції, новинки та щось цікавеньке. Почнемо з новиночки. Ось такої. Це йде набір, чашка фарфорова та блюдце. Поганенько щось видно. А це з хмаринками, погляньте, чашка ось така. І блюдце. Набір такий коштує сто дев'яносто дев'ять. Як ви вважаєте, це дешево чи дорого? Ну, мені дуже він подобається. Ще ось така з'явилась новинка, скатертина до Великодня з малюночком сто на сто сорок сантиметрів. Поглянемо зараз, скільки вона коштує. сто дев'ятнадцять. Так, малюночки йдуть різні. І ще ось така з'явилась новинка, свічка ароматизована, в склі йде до Великодня. Поглянемо, скільки ж вона коштує. сто дев'ять. Приємний такий аромат, ну, як для мене. І ще ось така теж новинка, кашпо, декоративне йде біле яйце. По сто дев'ятнадцять. Це теж кашпо, декоративне йде фарфорове, півник, але я думала, це курочка рожева, по сто дев'яносто дев'ять. Статуеточка, ось така невеличка, кролик іде з яйцем по вісімдесят вісім. Ці вже фігурки декоративні зайченятка я вам показувала. І ось така теж новинка. Поглянемо. Скарбничка декоративна, фарфорова, кролик ось такий. Він такий невеличкий. Поглянемо з вами знижки на брілки. Брілок для ключів іде з ремінцем дракон. Ну, такий для діточок. По одинадцять. Це вже брілок іде для ключів бджілка. Для дівчаток. По п'ятнадцять гривень. Ой-ой-ой. Ще ось такий варіант теж. Брілочок для ключів серце. В асортименті йде по дванадцять. І ще ось такий брілочок для ключів іде по тридцять сім гривень. Ваза для квітів фарфорова і фігурна з отвором лише двадцять дев'ять, а коштувала двісті дев'ятнадцять. Кошик пластиковий для паперового сміття. Невеличкий. Ціна зі знижкою сорок дев'ять, а коштував шістдесят чотири гривні. Побільше ось такий кошик, теж пластиковий, для паперового сміття.
Зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять. Кошик для зберігання прямокутний, по бокам ручки. В складеному вигляді, такий як круглий, але він прямокутний, по сімдесят сім гривень, а коштував сто двадцять дев'ять. Поглянемо знижки з вами на серветки паперові та вологі. Серветки паперові Сафі сто п'ятдесят штук в упаковці, тридцять дві гривні. Рушник паперовий зелений, двісті листів в упаковці теж тридцять дві гривні. Серветочки паперові Сафі білі йдуть, вісімдесят п'ять штук в упаковці по дванадцять. Але знижка діє тільки до двадцять шостого березня, зверніть увагу. Рушник паперовий Сафі на сто сімдесят п'ять відривів. Поглянемо, скільки він зі знижкою коштує, сорок дві гривні. Ось такий рушничок теж паперовий на сто двадцять відривів іде, теж один, білий зі знижкою сорок сім гривень. Набір туалетного паперу Сафі, чотири штуки в упаковці, двошаровий, сорок дві гривні. Маємо з вами знижки на мило. Мило Сейфгард, антибактеріальне, об'єм двісті двадцять п'ять мілілітрів по п'ятдесят дев'ять. Мило Шик рідке по сорок дев'ять, п'ятсот мілілітрів об'єм. Дору рідке мило, об'єм триста мілілітрів п'ятдесят дев'ять в асортименті. Мило рідке Шик, дігтярне триста грамів по тридцять чотири гривні. Мило рідке кря-кря дитяче двісті п'ятдесят мілілітрів тридцять чотири гривні. Набір мила косметичного Дору. Мед лаванда чотири штуки в наборі дев'яносто дев'ять. Мило Шик, оливкове та конвалія чотири штуки, ні, п'ять штук в наборі по сорок чотири гривні. Мило тверде Тіама іде в асортименті по дев'ятнадцять. Б'янка мило теж іде в асортименті, але бачу тільки з ароматом кавуна по дев'ятнадцять. Шик мило дегтярне сто сорок грамів по двадцять дві. І мило Лавіт, лаванда, полуниця шістдесят грамів сім гривень. Мило господарське йде тверде двісті грамів по дванадцять. Мило Маестро також господарське сто двадцять п'ять грамів по шістнадцять. Органайзер для ватних дисків пластиковий По двадцять дев'ять. Органайзер для дрібничок, пластиковий теж йде. Три відділення. Так, для косметики, мабуть, дівчата можна, дев'яносто дев'ять. Ось такі кошики пластикові для дрібничок. Також двадцять дев'ять. З'явилась ось така новинка, набір аксесуарів для ванної кімнати, пластик, а це йде бамбук, дозатор для рідкого мила, стакан для зубних щіток і серветниця ось така. Поглянемо, скільки коштує такий набір. чотириста дев'яносто дев'ять. Ложка і шумівка металева з довгою ручкою. По п'ятдесят дев'ять. Ополоник з дерев'яною ручкою ось такою. шістдесят чотири гривні. Шумівка кухонна теж з дерев'яною ручкою. шістдесят дев'ять гривень. Ємність скляна для напоїв з корковою кришкою. Об'єм не підскажу, не знайшла. Ціна зі знижкою сто сорок дев'ять. Глечик для напоїв іде скляний, з малюночком, з пластиковою ось такою кришкою. Ціна зі знижкою сто сорок дев'ять. Пляшка скляна для олій або оцту з дозатором по вісімдесят вісім гривень. Скатертина прямокутна сто сорок на сто десять сантиметрів з бахромою, з різними малюночками. Щось такий варіант по п'ятдесят сім гривень. І ось така скатертина сто п'ятдесят на сто п'ятдесят сантиметрів, теж різні малюночки. По тридцять чотири гривні, але вона зовсім-зовсім така тонесенька. Лоток для зберігання яєць пластиковий ось такий по п'ятдесят дев'ять гривень. Контейнер пластиковий харчовий на об'єм літр триста по вісімнадцять. Ось такий ще контейнер, теж пластиковий, на об'єм сімсот п'ятдесят вже мілілітрів по двадцять дев'ять. Це вже контейнер пластиковий з герметичною кришкою з такою. На об'єм літр сімсот, ціна його дев'яносто дев'ять. Ось такий ще контейнер, теж пластиковий харчовий йде. Різні малюнки на кришки по чотирнадцять. Поглянемо з вами знижки на побутову хімію. Засіб для миття посуду чотириста мілілітрів об'єм по тринадцять гривень.
Засіб для миття посуду дитячого Уті-Путі шістсот вже грамів по тридцять дев'ять. Порошок для прання Савекс, автомат і для ручного прання триста грамів по тридцять шість. Капсула для прання дитячих речей Ліра, одна в упаковці сім. Уті-путі капсула для прання йде по десять. Грюнвальд, порошок автомат, об'єм вісімсот п'ятдесят дев'ять. Персіл, порошок автомат триста грамів по п'ятдесят чотири гривні. Порошок пральний сатін дитячий чотириста грамів по двадцять дев'ять. Аріель капсули для прання п'ятдесят штук в упаковці шістсот вісімдесят п'ять. І Аріель капсули для прання сорок чотири штуки п'ятсот дев'яносто дев'ять. Гель для прання дитячий кря-кря, об'єм один літр по вісімдесят чотири гривні. Гель Онікс, відбілюючий гелєвий йде, об'єм дев'ятсот п'ятдесят грамів сорок чотири гривні. Відбілювач кисневий, білі вітрила двісті грамів по двадцять чотири гривні. Білі вітрила, відбілювач вже йде п'ятсот грамів по п'ятдесят дев'ять гривень. Засіб для миття скла Вілі, об'єм п'ятсот мілілітрів по двадцять дев'ять. Запаска, теж засіб для миття скла Вілі двадцять чотири, об'єм п'ятсот мілілітрів. Топ Ефект, також засіб для миття скла, об'єм п'ятсот мілілітрів тридцять чотири гривні. Засіб для миття підлоги Велі, об'єм один літр тридцять чотири гривні. Ось такий засіб теж для миття підлоги, об'єм один літр сто сімдесят чотири гривні. Це вже йде гель для чищення унітазу Оксідом, об'єм теж літр п'ятдесят дев'ять. Galaxy, засіб чищення для унітазу вже сімсот п'ятдесят грамів сімдесят вісім. Ось такий варіант теж чищення для унітазу вже сімсот п'ятдесят грамів шістдесят вісім.